Чи може платник аліментів вимагати чеки?
Чеки.
Ну, цікаво, тобто, якщо чоловік платить дружині аліменти, ну тут давай так зразу розберемо. Є два варіанти: можна платити налом, а можна по безналу.
По безналу.
Тобто, якщо по безналу, ти на карту чи спеціальний рахунок відкривається?
Ну, там можна платити і на карту, але обов'язково призначення платежу аліменти.
І ніякі чеки вимагати, і чеки ніякі не потрібні.
Інакше це не врахується.
Якщо ти платиш за аліменти, є рішення суду, або там у нотаріуса там договір, і ти платиш з призначенням платежу аліменти, ніякі чеки ти вимагати не можеш.
Так.
А якщо ось ти налом платиш аліменти дружині, то тоді краще брати розписку, да?
Так.
Тому що можеш поплатити півроку, а потім дружина. Як ти юридично?
Що ти не Обов'язково треба підтверджувати любі платежі, особливо аліменти, якщо виникне заборгованість.
А колишня дружина — це така історія. Знаєш, щось їй не сподобається, скаже, ти аліменти не платиш. Тому нал беріть розписку, без нал пишіть аліменти, і то там є нюанси, про які знає адвокат сімейного права Шатило і партнери. Розлучення, аліменти, поділ майна і багато чого цікавого у нас на каналі. Якщо підписані, будете знати, або пишіть в коментарях питання, і ми будемо на їх відповідати. Всім лайк від сімейного адвоката Шатило і партнери і від мене.